Пам'ятаєте, я дуже люблю, коли Ден говорить про овечок, і то теж на нашій групі було таке здивування, бо ми думаємо, що, ну, овечки класні, хороші. Пам'ятаєте, Ден, наш брат хороший, він завжди говорить: да, овечки гарні, але вони вонючі і тупі. Я розумію, що ми теж, це опис нас часом як людей в наших ситуаціях. Часом я дуже грязний, часом я дуже тупий в своєму житті, в своїх виборах. Що означає, що пастир, що він робить взагалі, ця людина? Вона береже, вона дбає про овечки, вона їх випосажає, вона дає їм все до того, що потрібно до життя. Вона дбає про воду, про їжу. Коли забагато цього всього, що на них, то треба їх побрити, це треба забрати. Не знаю, чи ви бачили колись таку овечку, його назвали якийсь там баранчик, я не знаю, Брауні чи щось, він на 3 роки втік. І після 3 років його знайшли, і це <laughs> був як такий, ну, одна велика, ну, не знаю, як це сказати, ну, такий колобок вовни брудний, ну, нечистий, не це, і просто це показує, що з овечками робиться, коли ніхто о них не дбає. Пастир — це та людина, яка береже овечки перед різними проблемами, коли вовки, медведі, він береже, він захищає. Його завданням є, коли якась овечка десь загубиться, щоб її знайти. І ми знаємо, що для Давіда це було зрозуміло, бо він сам ним був, цим пастиром, і він знав все, що відбувалося, коли він вів овечки. Пам'ятаєте, перед поєдинком з Голіафом він говорив, що коли я був з овечками, прийшов лев, медведь, і що? Я борився, я побідив, і тому зараз цей Голіаф мені нічого не може зробити. Знаєте, я дуже особисто люблю картину, розуміючи, що Ісус Христос — це мій добрий пастир. І знаєте, я можу бути цією тупою овечкою, слабою, незахищеною, яка потребує цього захисту. Я не знаю, як ви, але для мене ця картина, що Ісус йде з цією овечкою, і для Давіда це було зрозуміло, що Господь мій пастир, і нічого мені, ну, все, що буде, не буде такої ситуації, щоб чогось мені не хватало в житті. Друзі, подумайте зараз ви, чи ви можете сказати, що Ісус Христос — це ваш пастир? Що ви слабенькі можете бути разом з Ним, що Він вас обійме, потурбується за вас, притулить вас. І Давид, він вспоминає свої часи, коли він був сам пастором. І, друзі, ця картина, що Ісус мій добрий пастир. Хотілося б, щоб ми теж в нашому житті, а далі Артем буде нам говорити, що далі робить цей добрий пастир, де він нас висилає і чому, як дбає про нас.
На пасовищах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. В цих двох віршах Бог зображений як наш добрий пастир, а ми як його вівці.
Що Він завжди за нами дивиться і що Він нас не оставить. В цих двох віршах є такі дві цікаві речі, як зелені луги та тихі води. Що ж таке ж зелені луги для овечки? Так як він нас порівнює з овечкою. Для овечок зелені луги — це місце, де вдосталь поживної трави. Це символ спокою, безпеки й достатньо достатка. Вівці можуть безпечно пастися. Що ж таке тихі води для овечки? Овечки ж вони ж самі по собі боязкі тварини, так що ж вони бояться шумної води, і їм потрібно місце, де вони можуть спокійно напитися, не боячись нічого. Так що для овечки зелені луги — це пожива, спокій, безпека. Тихі води — це безпечне місце для пиття. А, ну, тепер проведемо таку коротеньку паралель з людиною. Що ж для людини зелені луги? Це символ духовної поживи, емоційний спокій і відновлення. В чому ж може проявлятися це спокій? Час у молитві та читанні Біблії, спокійна прогулянка на природі, підтримка від друзів та рідних і момент, коли відчуваємо Божу підтримку і любов. Тепер тихі води. Символ внутрішнього миру, який Бог навіть посеред шумного і метушливого світу дає нам спокій. В чому ж це може проявитися? Це момент, коли ми заспокоїмось в молитві, коли Бог збирає тривоги і наповнює нас впевненістю. І коли, незважаючи на зовнішні турботи, ми відчуваємо мир у серці. Для людини ж зелені луги — це духовна підтримка, емоційне відновлення і Божа турбота. Для тихі води — це внутрішній мир, тиша для душі і Божа присутність. А тепер такий коротенький висновок. Як овечки знаходять спокій і поживу на зелених лугах та тихій воді, так і ми, люди, знаходимо духовний спокій і підтримку в Бозі. У сучасному світі, сповнений стресу, тривоги і шуму, Бог веде нас до лугів і вод, місце, де можемо відпочити душею.
Дякую, Артем. Знаєте, я думаю, що кожен з нас любить знаходитися на цій картинці, так? Коли все в житті класно, ми маємо все те, що нам потрібно, ми знаємо де, коли є якісь навіть маленькі виклики, але ми знаємо, де нам треба йти або що треба зробити, щоб мати цей стан душі. Але що відбувається, коли Давид нам говорить далі? Коли я й піду хоча б навіть долиною смерти й темряви. Я думаю, що ніхто не любить тих моментів в нашому житті. Коли приходять проблеми, коли приходить смерть, хвороба, коли приходять лістівки, які приносять такий біль, і стрес, і страх, коли намагаєшся знайти роботу і немає, або коли є робота, а тебе звільняють, коли вдома проблеми, виклики з дітьми, коли приходить смерть в сім'ї, як для Олега і Віти, коли нема вже людини і приходить та долина. Друзі, я не люблю бути в цьому місцях. Я краще хотів би залишити завжди на цих гарних зелених місцях, де спокійна вода. Але Давид показує в своєму псалмі, що різні моменти в нашому житті прийдуть. І Давид показує правду про життя, що наше життя переплетене тим типу ситуаціями. Чи легко переходити це місце, коли, знаєте, ну, дайте далі, ближче. Тут Давид говорить, що навіть коли я піду цією долиною, то ти будеш зі мною. Знаєте, в цих моментах важких в нашому житті ми часто можемо задати питання: Боже, чи ти точно є? Чи ти точно зі мною? Чи я точно вірю тому, хто точно пообіцяв бути близько мене? Ола тиждень тому говорила дуже класне свідоцтво, коли день був такий, коли не хочеш, щоб <laughs> він такий був, коли проблеми, проблеми, проблеми. І Ола каже: я вертаюсь, Бог все рішив, і дивлюсь там на банері, да, що wszystko в порządku, так?
По дорозі в Рибник, так.
Коли вертала з Рибника, і Бог їй так сказав, що все в порядку, я з тобою, wszystko під контролем, тобто я далі тримаю контроль.
Wszystko під контролем.
Я думаю, я хотів би, щоб ви згадали, може, це моменти собі, коли реально було тяжко, коли реально треба було переживати, бути в цій долині, але коли ви зрозуміли, що Бог з вами. І, друзі, Давид, його життя було переплетене того типу ситуаціями, і наше життя теж. І знаєте, це моменти, коли багато сліз, багато болі, багато питань. І знаєте, тих питань так багато, що відповіді зовсім немає. І ти йдеш як через такий туман, розуміючи, що Ісус тримає тебе за руку, і коли знову це зелене місце, те спокійне води прийдуть. Там говориться далі, що не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох. Знаєте, це дві характеристичні речі, які має пастир. Це палиці, які він тримає. Одна з них, вона допомагала пастирю до того, щоб він відбивався від ворогів.
Тобто цей псалом показує, що Ісус має ці всі інструменти, щоб допомагати нам, коли вороги в нашому житті. Посаг – це друга штука, яку пастир тримав, вона керувала овець. Вона показувала, куди треба йти. Ми ж говорили про те, що овечки, вони гарненькі, але не дуже розумні. І дуже часто не знають, куди йти в своєму житті. Я думаю, ми теж так маємо. Є питання, де задаємо питання, що робити далі. Я розумію, що нам, коли людям, які живуть в іншій країні, в іншій культурі, це питання йде кожен день майже, що робити далі. Вертатись, приїжджати, тікати, йти далі. Ми через це мусили переходити. Але це показує, що Господь завжди буде з нами. І навіть коли ми будемо в цій долині, якій не дуже хочеться бути. Але знаєте, для мене ілюстрація, що після кожної бури приходить сонце. І Бог може дає цих моментів в наше житті, щоб навчитись нас чогось. І життя Давіда показує таке саме, що не було таких моментів його перемог. Його життя було пересичене різними падіннями, проблемами, викликами. Коли прийшов гріх в його життя, Бог вибачив йому, але наслідки були. Тобто проблеми в сім'ї, які були далі і далі і далі, вже до кінця свого життя Давид це переживав. Але яка надія йде далі, я хотів би попросити Арсена, який далі проведе нас по цьому псалму.
В першу чергу всіх радий бачити. І зараз буду зачитувати п'ятий вірш. «Ти переді мною стіл приготував у присутності ворогів моїх. Голову мою ти намастив оливою, чаша моя повна, аж переливається». Знаєте, тут в першій частині цього вірша згадується, що ти переді мною стіл приготував у присутності ворогів моїх. Знаєте, тут можна таку провести паралель, коли була таємна вечеря, коли Ісус зібрав своїх учнів, і тоді їх розшукували. Ісус знав, що його зрадять, але Він цю любов дарував для своїх учнів, прийняв їх. І тому навіть ця їжа, це як щось таке, як примирення, знак примирення. Навіть, от згадайте, як ми збираємось, приємно ж з родиною зібратися, там, накрити стіл, посидіти, поговорити. Це ми відчуваємо такий якийсь мир і спокій. І тут теж наведено, що коли ми з Ісусом, то не дивлячись на всі проблеми, які є з боку нас, то Він дає цей прихисток. Як далі написано, що голову мою ти намазав оливою. Знаєте, в Ізраїлі олива це було щось таке, як Як знак пошани, радості. І це щось було таке, що не всі люди могли собі дозволити. І в духовному сенсі то олива це Дух Святий, яким Ісус нас наповнює, яким Ісус дотикається до нас. І того тут так описується, що голову намастив оливою. А далі чаша моя повна. Чаша то ще є в перекладі як доля. Згадується вище в псалмах, в 15-му псалмі, що це є доля. І коли ми відкриваємося Богу, Він наповнює нашу чашу. Я можу сказати навіть по своєму досвіду, що деколи буває такий стан, що як будто всередині пустий. Мені здається, що може в кожного з вас ви відчували таку якусь пустоту всередині, що чогось не вистачає. Але знаєте, коли я читав Біблію, молився, то якось це наповнювалося, якось спокій приходив, якось мир в серці. Навіть якщо так згадати, на роботу приходиш, і там кіпіш все, а ти маєш такий спокій, бо це не впливає на тебе. І нижче пише, аж переливається. Що це настільки чаша наповнена, що аж переливається, що ми наповнені Духом Святим, що ми настільки маємо зв'язок з Ісусом, що ця чаша наша аж переливається, що ми даємо цю нашу, кажуть, о, там доля наша там пішла не туди чи ще щось. І ми можемо цю долю дати в Ісусові руки. І тому я хотів задати вам таке питання, чи ви зараз готові накрити цей стіл з їжею? Чи ви готові дати цю чашу, відкритися для Бога, щоб наповнитися, щоб мати цей зв'язок? А зараз би ви подумайте над цими питаннями, а зараз би хотів запросити брата Павла. Він поділиться наступним віршем.
Дякую, брат Арсен, за запрошення. Я хотів би зачитати заключний вже вірш шостий цього псалма. Взагалі, мене теж цікавило питання, так як Бартик казав на початку проповіді, коли я читав цей псалом, коли ж він був написаний. Але ви всі знаєте, що псалми взагалі вони ніяк не датовані, та ще й в Біблії вони не в хронологічному порядку всі знаходяться. Але більшість біблійських дослідників і коментаторів, вони все-таки вважають, що цей вірш був написаний вже в такому зрілому, можливо, навіть в старості він його написав, так, оглядуючись на своє минуле, тоді, коли він був пастухом, коли він вже став царем, коли він пережив дуже багато різних випробувань.
Це був його як підсумок довіри до Господа. Я його зачитаю. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Взагалі цей 23-й псалом, він як перлина біблійної поезії, бо він надзвичайно маленький, але він дуже-дуже глибокий. І цей шостий вірш, це як така кульмінація цієї молитви, таке заключення. От він навіть, тут використали слово «отже». І давайте розберемо його так по частинкам. Тут Давид сказав: отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене. Взагалі, це слово «супроводжувати» в цьому перекладі, а саме єврейське слово, яке відповідає цьому слову, воно дослівно перекладається як переслідувати. Тобто переслідувати, як ворог переслідує, як переслідує мисливець свою здобич. Можливо, Давид спеціально так написав, бо в його житті теж було багато переслідувань, його переслідували вороги. І, можливо, він написав так буквально, що це підкреслює якби повну переміну світогляді Давида, що він більше не боїться, що він вірить, що це добро і милосердя Боже будуть завжди його переслідувати. І неважливо, чи добрі будуть якісь ситуації, чи лихі, він завжди під Божою опікою. По всі дні мого життя. Ну, взагалі Давид не обіцяє, що легкого життя, але він впевнений, що це Боже добро і милосердя вони будуть завжди з ним. І оселюсь я, тут в одному перекладі сказано, і перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів, але є ще інші переклади, і я оселюсь у домі Господньому на довгі дні. А тут теж можна буквально сприймати цей вірш, так як Давид не міг побудувати храм, але він завжди хотів бути близьким до Бога, він хотів перебувати в Божій присутності. Ну, або фігурально, що він якби натякав на те, що він вірить, що Господній дім його чекає навіть після смерті. Тобто це натяк якби на вічне життя. І тому цей весь загалом шостий вірш, це як вислів повної довіри Давида. Давид не обіцяє собі ні комфорту, але він знає, що Бог буде з ним у будь-якій ситуації, і кінець його шляху – життя у Божій присутності. І цим віршем він якби начебто ставить підпис під всім своїм життям, що він пройшов через багато, через страх, через гріх, через прощення. Але Бог завжди з ним. І він завжди з Богом. Назавжди. І давайте встанемо всі, помолимося.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за все, за всі чудеса, які Ти твориш, за Твою присутність, за те, що Твоє добро і милосердя завжди нас переслідують. Хоч ми і не заслуговуємо цього, але Ти завжди добрий до нас, милостивий, завжди допомагаєш, Ти завжди ми можемо відчувати присутність в нашому житті. Благослови, будь ласка, нас всіх, благослови, будь ласка, цих всіх людей, благослови наше служіння. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, що ми можемо збиратися і читати це Слово, щоб воно йшло нам на користь. Ми бачимо такі аналогії з Біблії в своєму житті. Ти працюєш з нашими серцями, Ти нам допомагаєш, Ти нас підкріпляєш. Ще раз дякуємо Тобі за все. Амінь.